7,5 місяців я перебував у полоні. В полон потрапив, захищаючи місто Маріуполь, будучи вже двічі пораненим.
Нам часто в полоні казали, що України вже нема. Україна – це Західна Україна – це Польща, Східна Україна – це Росія. Що Україні ми не потрібні, що нас не будуть обмінювати, що нас вивезли в Російську Федерацію і чекати на обмін нема сенсу. Але ми завжди вірили, ми відчували, що за нас борються, що ми рано чи пізно, але ми будемо вдома.
Казали, що от вони всіляко намагаються нас обміняти, щоб забрати своїх, а от що українська сторона відмовляється.
Що полон – це те місце, де ти інформаційно дуже обмежений. Дуже тяжко це все переноситься. І я пробула менше, ніж 400 навіть днів. І коли ти розумієш, що хлопці вже по 500 днів сидять в полоні, це і хлопці, і дівчата, то це дуже-дуже важко. Я знаю сама по собі, тому що я це пройшла. І я знаю, що наша держава, наше керівництво, всі проводять роботи і всі намагаються забрати наших військових.
В Державній прикордонній службі налагоджена система роботи щодо повернення наших військовослужбовців. Це питання надзвичайно важливе, воно є болючим для керівництва служби, безумовно, для рідних наших військовослужбовців. І тому йому ми приділяємо всю можливу увагу.
На жаль, орки все читають, все бачать, все чують. І коли йде мова про ім'я, йде мова про якогось військовослужбовця, вони роблять висновки, що він нам цінний, він нам потрібний, і значить його потрібно тримати довше в полоні. На жаль, це така їх логіка, і ми на це ніяк не можемо повпливати.
Чим більше резонансу, тим важче потім забрати людину, тому що наші вороги, вони думають, що ця людина є дуже важливою. Чим менше цього медіа, будь-якої огласки, тим простіше нашій державі робити свою справу.
Це дуже така небезпечна річ саме для тих військовослужбовців, які перебувають в полоні, тому що до них тоді приділяється додаткова увага. І це підтверджують і ті наші військовослужбовці, які вже повернулися з полону.
Кожного з них я згадую, я Навіть просто уявляю, як вони виходять, і я їх зустрічаю. Тобто в мене ця така картинка, вона постійно в мене в голові.
Процес обмінів іде, і у нас вже повернулося порядка 30% прикордонників, які перебували в полоні.
І я хочу, щоб наші хлопці також відчували, що ми за них боремося, що ми про них не забули, ми пам'ятаємо, де вони, ми робимо все можливе, щоб вони повернулись додому живими.